Мені і керівнику на той час експортних продажів розробити експортну стратегію для того, щоб ми могли з одної сторони збалансувати собі наші фінансові показники, а з другої сторони забезпечити подальший ріст і розвиток. Ми вибрали чотири фокусних ринки: Румунія, Польща, Литва, Латвія. Пішли на ці ринки і <clears throat> практично Польща — це був для нас найзрозуміліший, нам здавалося, ринок. Ми там отримали найбільшу поразку. Хоча дуже цікава історія. Ми коли пішли на польський ринок, нас ніхто не хотів, з нами ніхто не хотів працювати, тому що, ну, якби компанія з України, Польща суперконкурентний ринок, тому що всі західноєвропейські і американські компанії розглядають Польщу як вікно в Східну Європу, а ми розглядали його як вікно в Західну Європу. Ми стикнулися з величезною конкуренцією, і нам допомогла наша історія в Україні, тому що в Україні в нас є торгова команда.